Так, друзі, всім привіт. Наша фраголінка їде до нових господарів. Так, капейстерка і зверху ще одна. Така дівка. Їй було п'ять місяців дев'ятнадцятого числа. Повних п'ять місяців, два рази проглистована. Вона ж перший десь годинку, може і нема годинки, як поклав її, прислив до жалоби, вона попробувала, що то таке. Щоб легше було, вона менше нервувалася. Така бленда лошичка. Таку має мечки такі, мичку гарну. Це Гермесова дочка, Вінницького Гермеса і Фаліни. Фаліна у нас по буцефалу. То що, пробуємо йти помалу? Пробуємо йти. Є.
Що я возьму на коротше.
А ти йди ззаді підгони її. Не, не, то ліпше надо, що вона буде йти, а може ні. На, на, кисті, во. Тако легонько. Йой-йой-йой-йой. Наш лисько. Фраголінка, фраголінка. Не, не, та ви не, не, не треба кигнути її. Такого ззаді легонько. Шш, вона не знає, що це вично. Вона чемна, але вона не поважена. Тако, тако, отак, так. А вона буде йти. Пішли, маленька. Пішли. Так, взяла коня наперед. Не хочу кобилу брати, щоб вона зараз буде. Що одна буде заводити, що друга. Пішла. Пішла. Пішла каретка. Це каретка. Йой-йой, це вже. Що вона заводить. Йой-йой-йой. Іде, але за кіньми йде добре. Давай, бери коня на берег туди. Пішла, пішла.
А ну чекай, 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 чекай. Чекай. Я зараз візьму коня, а ви загрузите. Чекай. Вилазь. Ага. Вона...
Пробували важке і
Та можете пробувати, ні? А ну пробуй ще тако, якщо піде добре, ні, то їдемо важке брати. Зараз ми, я включуся. Певно, що боїться. Так, друзі. Все, поїхали. Я мені приніс мотус. Лошичка зайшла. Та й поїхала то бігом, бігом. Ось так. Так що не встиг дозняти. Витягнув телефон, а то на паузі. Щоб було якесь логічне закінчення. Лошичка продана. Пішла в хороші руки. Добре. Би господарям велося, як то кажуть, лошичка буде бомбезна. Мої дівки там теж є. Кого цікавлять? У мене ще є такі дві дівчинці. Дні зараз двадцять восьмого панамі березня буде рік. Греті рік минув. А така. Гретка. Гретулька. Це по факіру дівка, а та по Парижевій лінії. Ось так. Всім здоров'я, миру і добра. Тримаємося.